Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Світлофор точка ю а. Сьогодні ми з вами поговоримо на одну досить таку цікаву тему. Це тема автомобільної дороги, а якщо бути точнішим, то які елементи у нас входять в автомобільну дорогу. Тому що це дуже важливо, коли ви потім будете вивчати тему дорожні знаки, щоб ви розуміли, скільки там є на дорозі проїзних частин, де у нас закінчується проїзна частина, що у нас є краєм проїзної частини. Тому всі ці нюанси постараємося розглянути у сьогоднішньому відео. Я надіюся, що вам, як завжди, буде цікаво, тому попрошу вас підтримати це відео вподобайкою або коментарем. Ну і також, якщо ви ще не підписані на наш канал, не забудьте підписатися, щоб вивчати правила дорожнього руху разом із каналом Світлофор точка ю а. Ну а ми з вами приступаємо. Отже, першим тут слід дати визначення самому терміну, що ж таке автомобільна дорога. І згідно правил дорожнього руху, автомобільна дорога, через кому там також написано ще вулиця, це частина території, зокрема в населеному пункті, з усіма розташованими на ній спорудами. До споруд у нас, до інженерних споруд будуть відноситися мости, шляхопроводи, естакади і також тут можуть бути надземні і пішохідні переходи, і підземні. Ми детальніше також по них пізніше пройдемося. Також сюди до автомобільної дороги у нас можуть відноситися засоби організації дорожнього руху. Ну і також автомобільна дорога призначена для руху як транспортних засобів, так і пішоходів. І також вона обмежена по ширині, тобто де вона закінчується, зовнішнім краєм тротуарів чи узбіч. Тобто там, де у нас закінчуються тротуари чи узбіччя, там у нас автомобільна дорога також буде закінчуватися. Ну і також цей термін автомобільна дорога включає в себе спеціально побудовані тимчасові дороги. Але є одне уточнення, що якщо це є довільно накатані дороги, якісь десь поряд, так, то вони не відносяться до терміну автомобільна дорога. Тепер ж давайте детальніше пройдемося по тих елементах, які я вам тільки що перелічив. Отже, першими двома, які я хочу розглянути, я їх старався згрупувати там, де ви досить часто можете допускати помилки. Першими двома такими термінами це є тротуар і узбіччя. Отже, до тротуару що у нас буде відноситися? Це елемент дороги, призначений для руху пішоходів і який прилягає до краю проїзної частини або відокремлений від неї газоном. Тому ми з вами знаємо, що по тротуарах дозволено рухатися е- пішоходам. Ну і також в правилах дорожнього руху буде ще прописано, що дітям на велосипедах до семи років. Наступним елементом це вже є узбіччя. Зараз я вам зачитаю визначення, а потім дам більш детальніше пояснення. Отже, це виділений конструктивно або суцільною лінією дорожньої розмітки елемент автомобільної дороги, який прилягає безпосередньо до зовнішнього краю проїзної частини Розташований з нею на одному рівні та не призначений для руху транспортних засобів, крім деяких випадків, які передбачають правила дорожнього руху. Тобто з цього речення що ми можемо зрозуміти? Що коли у нас є узбіччя, між проїзною частиною і узбіччям у нас може бути е, суцільна біла лінія розмітки, яка власне показує, що в цьому місці проїзна частина завершується і по ту сторону це вже в нас буде узбіччя. Або також сказано, що це може бути виділений конструктивно, тобто це може бути умовний перехід, там де асфальт у нас переходить в ґрунтове покриття, або, припустимо, там щебенем посипають, так? Тобто є ось такий умовний перехід, де закінчується асфальт. І від цього місця в нас також буде розпочинатися узбіччя. Ну, в другій частині про що тут йдеться? Узбіччя може використовуватися для зупинки і стоянки транспортних засобів, руху пішоходів, мопедів і велосипедів. Так? Якщо відсутній тротуар, так? Тобто тоді відповідності пішоходи можуть рухатися і по узбіччі. Наступний елемент у нас це велосипедна доріжка. Отже, велосипедна доріжка, досить часто учні, які навчаються, відбувається путанина між велосипедною доріжкою і велосипедною смугою. Чому відбувається? Тому що, знову ж таки, велосипедна доріжка у нас позначається знаком чотири чотирнадцять, він круглий синій знак, а велосипедна смуга, там вже буде знак п'ять вісімдесят вісім і він квадратний синій знак. В чому ж все-таки буде відмінність? Давайте зараз спочатку пройдемося по визначеннях, а потім я вам поясню, в чому досить часто допускають помилки. Отже, велосипедна доріжка – це доріжка з покриттям поза межами проїзної частини вулиці або дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою і призначена для руху на велосипедах. Ну і знову ж таки, наголошую, позначається знаком чотири чотирнадцять. Отже, тут чітко можемо зрозуміти, що е, ми пізніше будемо розглядати такий термін, як край проїзної частини, що якщо у нас є проїзна частина і біля неї є велосипедна доріжка, то проїзна частина буде закінчуватися там, де буде розпочинатися велосипедна доріжка. Тобто велосипедна доріжка, вона являється елементом дороги, але не являється елементом проїзної частини. Ось це досить важливо, щоб ви запам'ятали. Ну а наступний термін – це є велосипедна смуга. Смуга призначена для руху на велосипедах у межах проїзної частини або дороги і позначається знаком п'ять вісімдесят вісім. Тут ми вже чітко бачимо, що прописано, що велосипедна смуга знаходиться в межах проїзної частини. Тобто велосипедна смуга, вона являється елементом проїзної частини, ну і також являється елементом автомобільної дороги. Тому ще раз давайте підсумуємо, щоб не було ніякої путанини. Велосипедна доріжка являється елементом дороги, але не являється елементом проїзної частини. А велосипедна смуга, вона являється і елементом проїзної частини, і в цілому автомобільної дороги. Ви скажете, в чому різниця? Різниця в тому, що одному терміні сказано, що являється, в іншому не являється. Але все рівно, що велосипедна смуга, що велосипедна доріжка дозволяють по них рух лише велосипедистам. Тобто ми, як водії автомобілів, на них виїжджати не можемо ні на велосипедну смугу, ні на велосипедну доріжку. Ми можемо лише їх перетинати в деяких місцях, де там нам буде дозволено правилами дорожнього руху. Також тут, оскільки мова у нас йде про велосипедистів, слід згадати також і велосипедний переїзд. Ми пізніше будемо з вами в наступних темах розглядати розмітку. Я вам буду показувати, що велосипедний переїзд у нас така червона розмітка з білими штрихами по боках. І велосипедний переїзд – це є місце перетину велосипедистами проїзної частини в межах перехрестя або поза межами перехрестя. Тобто досить часто в правилах дорожнього руху розглядаються такі ситуації, що ми їдемо в межах перехрестя, є велосипедний переїзд, то ви повинні запам'ятати, що якщо ми перетинаємо траєкторію руху велосипедистів, так, які рухаються по велосипедному переїзду, то ми, звичайно, що надаємо їм перевагу у русі. Якщо велосипедний переїзд знаходиться в межах перехрестя. Якщо ми їдемо по дорозі і там немає перехресть, просто в довільному місці перетинається велосипедна доріжка, перетинає автомобільну дорогу, і там є розмітка також велосипедний переїзд, то згідно правил дорожнього руху там перевага у нас, як у водіїв автомобілів. Тому пам'ятайте ось ці дві розбіжності, що в межах перехрестя ми пропускаємо велосипедистів, а якщо це не в межах перехрестя, в довільному місці автомобільну дорогу перетинає велосипедна доріжка, то там перевага у нас. Але також я завжди наголошую, щоб ви пам'ятали, що велосипедисти являються учасниками дорожнього руху, але досить часто вони цих правил не знають. Тому завжди зменшуйте швидкість, щоб уникнути аварійності. Наступними інженерними спорудами, які ми з вами розглянемо, це є міст, естакада і шляхопровід. Також досить часто відбувається е, путанина, допускаються помилки. Е, в чому різниця між мостом і естакадою? Отже, перше визначення – це міст. Споруда, призначена для руху через річку, яр та інші перешкоди, межами якої є початок і кінець пролітних споруд. Отже, під мостом у нас рух на транспортних засобах неможливий, так? Тобто знизу є якась річка, водойма, яр. Ось, тобто є дорога лише зверху, так? Це буде в нас являтися мостом. А ось естакада – це вже інженерна споруда для руху транспортних засобів, ну і також пішоходів, де є підняття однієї дороги над іншою у місці їх перетину, а також для створення дороги на певній висоті, яка не має з'їздів на іншу дорогу. Отже, естакада – це є дві дороги на різних рівнях, і вони між собою ніяк не з'єднані. Так? Тобто проїжджають дороги, проїжджають транспортні засоби знизу і проїжджають транспортні засоби зверху, але між ними з'єднання ніякого немає.
А ось наступний термін шляхопровід – це вже, власне, коли є дві дороги на різних рівнях і вони з'єднані між собою. Тобто з верхньої можна з'їхати на нижню, а з нижньої можна виїхати на верхню. Ось це вже буде являтися шляхопроводом. Також слід ось тут пригадати, що проїзна частина, вона являється елементом автомобільної дороги, і досить часто у вас також там зустрічається запитання, скільки є проїзних частин на даній дорозі і для кого призначена проїзна частина. Отже, проїзна частина – це елемент дороги, призначений для руху нерейкових транспортних засобів. Тобто давайте на цьому зупинимося і я вам поясню, що якщо посередині дороги є трамвайні колії або по бокам дороги є трамвайні колії, то трамвайні колії вони відносяться, так, являються елементом автомобільної дороги, але не являються проїзною частиною. Тобто проїзна частина буде закінчуватися там, де розпочинаються трамвайні колії. Ну і друга частина визначення проїзної частини, що дорога може мати декілька проїзних частин, межами яких є розділювальні смуги. Тому я завжди наголошую, що якщо посередині дороги є розділювальна смуга, вона навіть з самого терміну ми розуміємо, що розділювальна розділяє автомобільну дорогу на дві проїзних частини. Так? Тому сама розділювальна смуга, вона також являється елементом автомобільної дороги, але вона не являється елементом проїзної частини. Вона ділить дорогу на дві проїзних частини. Також слід зауважити, що коли у нас є проїзна частина, проїзна частина у нас е, є поділена на смуги руху, і згідно правил дорожнього руху це повздовжня смуга на проїзній частині завширшки щонайменше два метри сімдесят п'ять сантиметрів. Так? Тобто кожна смуга руху не менше два метри сімдесят п'ять сантиметрів. І позначена або не позначена дорожньою розміткою і призначена для руху нерейкових транспортних засобів. Тобто ще раз ось тут наголошується, що коли ви їдете по проїзній частині, ми більш детальніше будемо в десятій темі розглядати і в одинадцятій темі, що звідки водії можуть зрозуміти, скільки є смуг на проїзній частині. Якщо є розмітка або дорожні знаки, які інформують, ось скільки є смуг на проїзній частині. Так? Тому ось таким способом водії можуть бути проінформовані. Ну і також, коли ми розглядаємо елементи дороги, щоб ми знову ж таки пригадали, де у нас є край проїзної частини, так? Тобто що у нас відноситься до проїзної частини, а що не відноситься. Отже, пригадаємо термін край проїзної частини. Там в дужечках досить часто уточнюють, що край проїзної частини для нерейкових транспортних засобів. Отже, це може бути видима умовна чи позначена дорожньою розміткою лінія на проїзній частині в місці її прилягання. І от зараз ми будемо розглядати До чого може прилягати проїзна частина. І от досить часто відбувається плутанина в правилах дорожнього руху, тому що коли є розділювальна смуга посередині дороги, то ми тут чітко розуміємо і прописано в правилах дорожнього руху, що розділювальна смуга ділить дорогу на дві проїзних частини. А от що стосується трамвайної колії, на жаль, все-таки тут є ось такі не до кінця моменти висвітлені, так? Конкретно прописані, то якщо трамвайна колія посередині дороги, то це все-таки у нас одна проїзна частина чи дві проїзних частини. Я у своїх відео стараюся пояснювати, що коли посередині дороги є трамвайна колія, то у нас є дві проїзних частини, тому що опираючись на термін край проїзної частини, так, тобто є у нас з однієї сторони трамвайної колії смуги руху, і по ту сторону трамвайної колії є також смуги руху. Тому отут сказано, що край проїзної частини – це є видима умовна чи позначена дорожньою розміткою лінія. Тобто, якщо у нас проїзна частина прилягає до трамвайних колій, ось це може бути умовний перехід, там де асфальт переходить в спеціальне вимощення, так, вони на одному рівні, просто між ними ніякої розмітки немає. Так, тут асфальт, а там спеціальні якісь плити, вимощення під трамвайними коліями. Або може бути між проїзною частиною і трамвайними коліями е, суцільна біла лінія розмітки. То тоді ми вже візуально бачимо, що в цьому місці закінчується край проїзної частини. І ось чому я кажу, що цей момент не до кінця висвітлений в правилах дорожнього руху, тому що якщо в цьому місці, де асфальт стикується з трамвайною колією, є край проїзної частини, слово «край» означає кінець. Тобто, якщо в цьому місці кінець проїзної частини, то по ту сторону також у нас буде вже друга проїзна частина. Тому, от, власне, було б досить непогано, коли в правилах дорожнього руху чітко прописали, що якщо є трамвайна колія, то все-таки одна проїзна частина чи дві проїзні частини. Тому що, виходячи з цього терміну, ми маємо розуміння, що трамвайна колія також у нас розділяє дорогу на дві проїзних частини. Тепер, де може прилягати от, власне, цей умовний перехід або позначений лінією дорожньої розмітки та край проїзної частини? В місці прилягання до узбіччя, я вже вам пояснював, що це може бути просто перехід асфальту в ґрунтове покриття, це може бути видимий умовно перехід, а якщо є лінія розмітки, то конструктивно вже виділений. Також це може бути прилягання до тротуару газону, до розділювальної смуги, тобто розділювальна смуга вона також може мати там припіднятий тротуарчик, або, припустимо, там ми бачимо конструктивно, що там газон є. Ось, а може бути лінія розмітки біла з обох сторін розділювальної смуги. Це також позначає межі розділювальної смуги.
Також це може бути місце прилягання до смуги для руху трамваїв. Те, про що я вам перед тим пояснював, що це може бути просто умовний перехід покриття, а може між трамвайною колією і нашою проїзною частиною це може бути суцільна лінія розмітки. Ну і також край проїзної частини у нас буде в місці прилягання до велосипедної доріжки або до пішохідної доріжки. Тобто в цих місцях також проїзна частина буде завершуватися. Ну і також, оскільки ми згадували з вами про розділювальну смугу, тут також е, слід розглянути і визначення самої розділювальної смуги. Отже, розділювальна смуга – це є виділений конструктивно або за допомогою суцільних ліній дорожньої розмітки елемент автомобільної дороги, який розділяє суміжні проїзні частини. Ну і також розділювальна смуга не призначена для руху або стоянки транспортних засобів. Ну а що стосується руху пішоходів по розділювальній смузі, то якщо на ній є облаштовано тротуар, так, то пішоходам дозволяється рухатись. Якщо немає облаштованого тротуару, то рух по розділювальній смузі для пішоходів забороняється. Також у нас ще одним елементом автомобільної дороги може бути острівець безпеки. Острівець безпеки – це в нас технічний засіб регулювання дорожнього руху на наземних пішохідних переходах. Це може бути конструктивно виділений над проїзною частиною дороги та призначений як захисний елемент для зупинки пішоходів під час переходу проїзної частини дороги. Тобто, якщо в нас досить таки широка проїзна частина, або якщо у нас дорога має дві проїзних частини і пішоходи за один сигнал світлофора не встигають перейти повністю всю дорогу, то для них є спеціально облаштований острівець безпеки, де вони можуть залишатися на ньому. Досить часто по боках там встановлюють захисні е, всякі елементи, відбійники, щоб убезпечити пішоходів. І таким чином пішоходи можуть дочекатися наступного дозвільного сигналу світлофора і перейти через другу частину дороги чи другу частину проїзної частини. Наступне це є пішохідний перехід і пішохідна доріжка. Пішохідні переходи, ми знаємо, що вони можуть бути в площині дороги, але також це можуть бути і надземні, і підземні пішохідні переходи. Тобто вони також являються інженерними спорудами і також відносяться до елементів дороги. Ну і пішохідна доріжка у нас також це доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, і вона може бути виконана в межах дороги чи поза нею. І позначається пішохідна доріжка знаком чотири крапка шістнадцять.
Тому, знову ж таки, ми маємо розуміння, що пішохідна доріжка є також елементом дороги. Ну і також наостанок ще слід пригадати, що у нас в межах дороги, в межах проїзної частини з правого боку може ще бути смуга для маршрутних транспортних засобів. Вона у нас позначається розміткою в вигляді літери А. І ми пригадуємо, що ця смуга призначена для маршрутних транспортних засобів, і в деяких випадках по ній також можуть рухатися таксі і велосипедисти, так, якщо у них немає своїх велосипедних доріжок чи велосипедних смуг. Ось такі, друзі, сьогодні ми з вами розглянули елементи автомобільної дороги. Я надіюся, що це відео для вас було цікавим і пізнавальним. Ви дещо пригадали з правил дорожнього руху. Якщо вам подобається вивчати правила дорожнього руху разом із каналом Світлофор точка ю а, не забудьте підтримати це відео вподобайкою, напишіть будь-який коментар в підтримку каналу, ну і підписуйтеся на канал, якщо ви ще не в нашій команді. До нових зустрічей на каналі Світлофор точка ю а.